Рідна мова, сьогодні хочу зізнатися тобі в любові. Ти неоціненний дар, ти серце і душа, кров і плоть українського народу. Тобі присвячую я ці рядки. О, мова, мова, ти чудова, рідна, мила, кольорова, у тобі пташиний щебет і хвиля жовтого колосся, безмежна блакить небесна і спокій, тихий, вечоровий. Ти правда наша, сила роду, духовна міць величного народу. Мова усього чотири літери, а яка сила в цьому слові? Упродовж віків наш народ, як зерно, невтомно наповнював мовну скарбницю добірним словом, запалюючи в ньому незгасний вогонь думки і почуття, вічність праці та мрії. До речі, ще Вільгельм фон Гумбольдт зазначав, що у мові дух нації. Так, я з цим погоджуюсь. Чому? Запитаєте ви. По-перше, це наша культура. По-друге, це сутність свідомості, ключик, який допомагає глибоко проникнути в душу і серце, полонити, зачарувати, замислитись, діяти. Мова рідна, скільки ж довелося тобі витримати, скільки випробувань випало на твою долю. У довготривалому протистоянні виборювалося право на твоє існування. Але ні заборони, ні укази не змогли зламати духовний код нації, його мову. Як та неопалима купина, ти відроджувалася, розквітала, чарувала серця і душі справжніх поціновувачів. Недаремно в народі кажуть: рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. І зараз, в ясній обнові, як пісня, могутньо і впевнено лунає наше рідне слово з різних куточків нашої планети. Мова, розмова, мовлення, мовець. Яка ж ти мелодійна, чарівна, багата! А кому ж ми завдячуємо за дорогоцінний діамант наш? По-перше, тим, хто відроджував нашу мову. Це Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. По-друге, тим, хто сьогодні стоїть на захисті нашої землі, а значить і мови. Мужнім, хоробрим, сильним духом, воїнам-захисникам. Тож плекаємо, збагачуємо цей дар, не дамо відібрати його в нас жодним нападникам. Як пише сучасний поет Михайло Шевченко, пречиста мова, слово світанкове, зірви злочинно ковані підкови, яви нам у душі своїй пречистий лик. Тож розвивайся, наша мова, велично, красиво і кольорово звучи наше слово. Процвітай у нашій рідній батьківщині, імення якій Україна.